Добрий день, зидайський! Чаби з костюма, що вони не наділи костюма. Чуєте, дайте йому костюм хто-небудь. Треба костюма вдіти. Ми пішли базарить. Всі за мною. Бізим, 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 бізим. То лік відділу реєстратора знімаєш? <звух> Красива борода. <звух> Я сьогодні всіх тут зібрав. Щоб ви наконець помирилися з Путіним, з Хуютіном. Та він кончений. Він реально кончений. Ти ви що не бачите, що він зробив за ці всі три роки. Я поповнив мобілку і дзвонив до Путіна. Він сказав, що він готовий миритися. Уявися, що він в дупу хоче. Той полудурок нападе через місяць, через два, через півроку. Де гарантії, що він не нападе? Я Дональд МакДональд і я її гарантія, що він не нападе. Дєд, ну це потужна гарантія, я вважаю. Володя, Дональд Трамп сяме. Ка всі люди Америки хочуть миру, і ти маєш прогнутися перед Путіним. Та я не буду ні дуся, ні гнуться, ні піджака, одягнуться. А вам я бажаю всього хорошого, фарту і добра по життю. До побачення. Не білий дома, дурдом якийсь.